Ж таки відновити. В тисяча триста сорок першому році вже були збудовані оці, що ви бачите, сходи, такі нижня ота частина масивна. Це є тисяча триста сорок перший. Його звали Іоанн Паоло Пінзі, і нашого Пінзя деколи називають Мікеланджело епохи бароко. Дійсно розкішний такий архітектор, який створював справдиві шедеври, і це є дуже рідко у Львові. Хто знає, що таке греко-католицька церква, знаєте чи не знаєте? Дуже багато століття земля була під владою Польщі, панували поляки, тому що вони сказали, що потрібно, щоб його поклали до гробу, а коли він воскрес, то на цій тканині. І так, просто ви перший раз, ви що, що не були в курсі, як воно. Так. В святу намолену землю. А такою святою і намоленою вважалася земля навколо храмів. Тому уявіть собі, от наша перша дружина Оксана Білозір, співала вона «Не сип, мила скла, ой, зелене жито зелене». Ну, думаю, що ви десь чути мали ці пісні. І от, ви знаєте, через свої пісні Ігор Білозір і постраждав. Це сталося в двохтисячному році. Це відбулося у Львові в літньому кафе, коли вони з друзями святкували а, чийсь день народження, в літньому кафе співали українських пісень. І це не сподобалось хлопцям, які сиділи за сусідніми столами. Тут зображена. Рідко, правда, на цвинтарі можна щось схоже побачити. Тут і правда похована людина, якій було дуже мало років. Було всього двадцять чотири роки, коли вона залишила цей світ. Невідомо, що з нею сталося, але вона там похована не одна, а з двома своїми дітьми. Покрови тут відбувається богослужіння поруч із цією скульптурою. Ну, а в нас дуже багато хто каже, що от наша Україна, вона як держава, напевно, що збереглася тому, що хтось над нами тривав свій покров. Можливо, Богородиця нас захищала. Тому покров Богоматері було вирішено. Але в мене таке буває, чуть-чуть запаши.
Хорошо. Що думаєте, тільки ви так?
Стіни від того замку. Сам замок був розібраний тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, коли вже поляки святкували триста років Люблінської унії, вирішили на ту честь зробити щось монументальне. І вирішено було взяти, розібрати оцю стару фортецю і Ну, е, тильна сторона, правда, красива цієї вежі. Насправді дуже гарна е, назва, навіть сама говорить за себе. Так, Порохова вежа, бо там тримали колись порох необхідний для захисту міста. Я читала, що колись тут було чотири таких вежі.
Іде папарацци. Юний папарацци.
Стінами була спочатку внутрішня така дуже масивна стіна, але за її межі було висунуто додаткову таку трошечки нижчу оборонну стіну. Вона не просто була масивна. І грошей дав на будівництво цієї дзвіниці, і навіть свого архітектора-італійця П'єтра Барбона, який збудував найвищу сьогодні у Львові дзвіницю. Її висота шістдесят шість метрів, а на вершині знаходиться найбільший дзвін на
Короче, весілля було. Ми попали. Попали, да.
Ну, от до сьогоднішнього дня вісімдесят три національності у Львові збереглося. Де вони в нашому місті проживали, про це пам'ятають назви вулиць. В нас є і староєврейська, і вірменська, і руська, і сербська. І сьогодні тими вулицями ми будемо з вами прогулюватись. Так що ми з вами зараз на старій кухні, але єдине, чого ви там не побачите, це цін в меню. Пізніше за свій рахунок треба торгуватися і можна збити ціну, ну, навіть чотири рази, як кому пощастить. Так що це таке популярне місце в єврейському. Так, можна побачити і кімнату львівських левів, і навіть відчути себе правдивим левом, бо є кліточка така. Кімнату бруківки ви побачите і львівського часу, але мені особисто дуже подобається верхня така тераса. Те, що є таке місце в нас у Львові, ну, от, дуже гарне, можете собі спробувати. Ну, а для мене, як для екскурсовода, бачите, дуже важливо, що тут багато що видно. Ви собі гляньте, будь ласка, де ми з вами були сьогодні. Оце де та львівська Ейфелева вежа, і трошки правіше від неї це є найвища гора у Львові, де сьогодні є оглядова площадка. До речі, якщо будете мати силу, то з центру дуже легко можна дійти хвилин за двадцять пішки. Тобто, ну, якщо не втомитесь, собі на вечірній Львів подивитись. Дивіться, перед вами отака вежа красива. Це
Зарабатуєте?
виступає камінчик такий малесенький, малесенький, це є лавочка нічного сторожа. Можете там підійти, попробувати посидіти, і ви зрозумієте, що неї дуже незручно. Вже вулиці Вірменської у Львові, подивимося, чи туди пускають чи ні, бо далі вона виходить прямо на оперний театр. Тут можна також прочитати. Тобто всередині вже і ресторанчик, і з вулиці Вірменської. Ну а тут взагалі було серце вірменського кварталу, бо зосереджені були всі наші інституції, Вірменських, тобто Монс Піус, навпроти ви бачите споруду, там колись був розташований банк. Монс Піус – це гора благодаті, так переводиться, це перекладається ця назва. Сцені алегорія трагедії. Це нам немає маку, це трагедія, і в наше життя часто входить суміш і комедії, і трагедії. Все це ви побачите на сцені.